Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та уроки французької мови. Сьогодні в нас з вами другий урок, де ми будемо з вами продовжувати вивчати правила читання. Якщо ви не бачили перший урок, я дуже раджу з ним ознайомитися. Ссылку на нього я залишу в посиланні нижче, тому що якщо ви його не бачили, то вам немає вже сенсу дивитися цей урок, бо це продовження минулого уроку. І тут ми з вами ознайомимося з деякими додатковими правилами читання. Я одразу кажу, це будуть не всі правила, там ще залишаються достатньо інших правил, але це відео воно буде не дуже велике, тобто сконцентруйтесь, як завжди, беріть свій зошит та занотовуйте. Має бути цікаво. Отож, давайте розпочнемо, ну а правильніше продовжимо з правилами читання. І перша літера та буквосполучення, яке ми зараз розберемо, це звук F, F. Є літера F, яку ви вже бачили в алфавіті. Це, думаю, вам вже зрозуміло. Наприклад, країна France, la France, ви бачите, пишеться через літеру F. Таке слово, як profession, професія, також пишеться через F. Profession. Ну, чи слово passif також пишеться з літерою F наприкінці. Ну, тут все зрозуміло. Але проблемка в тому, що звук F також передається у французькій мові через буквосполучення PH. Якщо ви бачите PH разом, то це буквосполучення також дає звук F. Ну, а взагалі-то це слова грецького походження, які перейшли в латинську мову, ну і зараз ми їх бачимо у французькій, якщо вам цікаво. Наприклад, таке слово як pharmacie. Pharmacie французькою це слово аптека. Ну і погодьтесь, слово корисне, тому можете його вже собі записати і ви бачите, як воно виглядає. Pharmacie пишеться через PH. Таке слово як philosophie, філософія, теж грецьке слово, тому пишеться також через PH. Philosophie. Слово параграф, французькою це paragraphe, також пишеться через PH. До речі, це також абзац. Paragraphe. Ну і слово фотографія. Photo, une photo, фотографія також пишеться через PH. Тобто, ну, запам'ятайте, F передається через літеру F та через PH.
А далі вже цікавіше. Поговоримо про звук О. В французькій мові цей звук передається чотирма способами. Перший – це літера О. Тут все зрозуміло. Bol, наприклад, так? Пишеться через О, ну, все логічно. Також звук О передається через літеру О з accent circonflexe. Це тільки щойно назвала цю шапочку над літерою. Ця шапочка у французькій мові називається accent circonflexe. І це також нам дає звук О. Ну, наприклад, таке слово як côte. Côte – це берег чи узбережжя. Наприклад, Côte d'Azur – лазурне узбережжя. А ось далі цікавіше, якщо ви бачите сполучення АЮ разом, то це теж нам дає звук О. Наприклад, така фраза, як «haute couture». Думаю, багато з вас знає цей вираз, коли йде мова про моду, часто кажуть «prêt-à-porter haute couture». Це фраза французька «haute couture». І зараз ви можете побачити, як це пишеться французькою мовою. Ви бачите сполучення АЮ, яке знову ж таки читається як О. І ви знаєте, що H не вимовляється, ви знаєте, що Е наприкінці не вимовляється, і виходить от, ну і слово couture. Бачите також правила У та Ю, два звуки, які ми з вами вивчали у минулому уроці. Ось як пишеться фраза haute couture, яка перекладається дослівно високий пошив. Haute couture, ну тобто це висока мода. Ну і тут дуже яскраво фігурує правило читання АЮ. Це звук О. Добре? Запам'ятали. Ну і четверте сполучення, щоб передати звук О, це сполучення Е, А, Ю. Якщо ви бачите Е, А, Ю разом, це теж звук О. Бачите, навіть сусіди вже не витримали <laughs> всього цього знущання. Ну, поки сусіди там десь розмовляють, то я вам ще раз скажу, що звук О передається через літеру О, через літеру О з шапочкою, accent circonflexe, також через буквосполучення АЮ та буквосполучення ЕАЮ, все це звук О. І давайте згадаємо з вами те слово, яким я задовбувала <laughs> вас у минулому уроці. Merci beaucoup. Ми з вами зрозуміли, чому там звук У передається через ОЮ. А зараз вам нарешті зрозуміло, чому beaucoup О передається через три літери, тому що ці три літери також передають звук О. Beaucoup.
Що ж, їдемо далі, бо попереду ще багато чого цікавого. І далі в нас з вами звук, якого немає в українській мові. Він передається через буквосполучення. Зараз ви їх бачите на екрані. Якщо ви бачите ці буквосполучення, то знайте, вони передають звук «уа». Наприклад, bourgeois. Bourgeois. Ну, буржуа, я думаю, це вам вже зрозуміло, <laughs> це слово як буржуазний, ну, тобто світський, так? І ви, можливо, пам'ятаєте марку косметики, французька марка косметики Bourjois. Ви пам'ятаєте, як вона пишеться? Я вам нагадаю, і зараз ви бачите краще, чому це саме буржуа. Ні УА, а саме УА. Спробуйте це вимовити саме ось французькою. Bourjois, bourgeois.
Des bourgeois qui...
Bourgeois.
Petit bourgeois. Petit bourgeois.
Таке блюдо, як фуагра. Фуагра, ви бачите, як пишеться слово фуа, це печінка. Якщо дослівно, печінка жирна, фуагра. Ну, це печінка гуся, якщо я не помиляюся. Тобто слово печінка французькою це фуа, і пишеться воно саме так. Таке слово, як parfois, можливо, ви бачили мережу магазинів Parfois, той же самий звук уа, parfois. Таке слово, як voyage, подорож, voyage. Зараз, коли ви бачите це слово, вам зрозуміліше, чому це уа, voyage. Ну і наостанок я вам минулого разу казала про каву carte noire. Ви бачите слово noir, ОІ передає звук уа. Noir, foie gras, bourgeois, parfois, ну, навіть тротуар, тротуар, так? Уа, тротуар. А далі ми поговоримо про звук К, К. Так? Цей звук передається трьома способами у французькій мові. Ну, поговоримо про перший. Якщо ви бачите літеру Q, то в 99 випадках вона буде писатися з U поряд і передає це звук К. Наприклад, qualité. Qualité. Бачите, не qualité, а саме qualité. U не вимовляється, коли йде з літерою Q. Qualité. Musique. Музика. Musique. Pourquoi. Pourquoi. Тут наприкінці ви бачите звук «уа», який ми тільки щойно розібрали. Ну і «к», вам зрозуміло, це буквосполучення Q та U дає нам звук «к». Pourquoi французькою це чому? Pourquoi?
Другий випадок, коли ми можемо почути звук К, ну, через літеру К. І ця літера з'являється в словах іншомовного походження. Їх не так багато, ну, наприклад, таке слово як кілограм, кіло, пишеться через К. Kilomètre, кілометр також пишеться через К і передає звук К. Так? Kilomètre. Слів з цією літерою не так вже і багато. Ну і зараз переходимо до літери С. Ви пам'ятаєте, в алфавіті це була літера С, але вона може читатися і як К, і як С. І зараз ми будемо розбиратися, як це взаємодіє. Взагалі-то ця літера читається як К. Наприклад, слово таке як canapé. Canapé – це диван. Оце ось canapé. Слово macaron. Пам'ятаєте, як воно пишеться? Макарон. Згадаємо президента Франції Еммануель Макрон. Макрон пишеться через С, але звук К. Макрон. Але ця літера дає звук С, коли після неї йдуть голосні Е, І чи Y. Коли вони йдуть після С, то в нас з'являється звук С. Наприклад, cirque – цирк. Cirque. Тут ви бачите і звук С, тому що далі йде голосна І, ну і Q, яке наприкінці, ви бачите, читається як К. Cirque. Cérémonie – церемонія. Cérémonie. Та навіть, знову ж таки, наша улюблена Франція. France. Ви бачите, що France пишеться через С і далі пишеться Е. Вона не читається, але вона там є, тому вона нам дає звук С. France. І оскільки я люблю вам давати живі приклади, я згадала про марку косметики, ось цю саму марку, яку більшість людей не знає, як правильно вимовити. Ну, давайте розбиратися. Ця марка читається як L'Occitane. L'Occitane. Ви зараз бачите, перша літера С читається як К, тому що далі йде інша літера С, а далі після неї вже йде літера І. Тому в нас тут якраз це правило, як правильно вимовляти цю літеру. L'Occitane. L'Occitane en Provence. Сподіваюся, що з цим ви більш-менш розібралися, і ми йдемо далі. Ви вже побачили один з варіантів того, як передається звук С. Ось вам ще один варіант. У французькій мові ви можете побачити літеру С з таким гачком внизу. І це завжди, завжди означає, що це звук С при будь-яких випадках. Наприклад, таке слово як garçon пишеться через С, З cédille, з цією штучкою внизу. Ну, що нам дає звук С? Garçon. Français, le français, французька мова. Також пишеться через С з гачком. Français. Ну, останній приклад, така культова фраза, як «ça va». <laughs> Це не те, що ви подумали. «Ça va» французькою – це питання «як справи». І щоб відповісти, що у вас все добре, ви також відповідаєте «ça va». Ну, тобто, щоб спитати, як справи? Добре, це «ça va?» «Ça va. Merci, ça va». Залишилось ще трішки, щоб до кінця ознайомитися зі звуком «с». Також звук «с» передається іноді через літеру «Т». Ну, літера Т – це взагалі, ну, слова, які передають звук Т. Наприклад, тата, тітонька, чи таке місто, як Тулуз, Тулуза. Таке красиве слово, як bateau. Bateau – це корабель, і ви бачите наприкінці bateau звук О, який передається трьома літерами. Це я вам нагадую початок нашого уроку. Ну і також Т може передавати звук С в деяких випадках. А саме, коли після Т йде літера І, і після цього йде ще одна голосна. Господи, я все це кажу, і <laughs> мені серце за вас болить, щоб все це якось запам'ятати. Але я кажу, не хвилюйтесь, тому що я тут вам взагалі даю загальні правила, просто щоб ви знали, чому це так. Але потрошки, з практикою воно прийде до вас без того, щоб це зазубрювати. Добре, тому якщо ви зараз почали панікувати, то не треба. І так ще раз, коли після Т йде літера І і далі ще одна голосна, то в більшості випадків Т прочитається як С. Наприклад, таке слово як la révolution, революція, révolution пишеться через Т. Ви бачите, після Т йде І і далі голосна. Révolution. Nation – нація. Nation. Portion – порція. Portion. Чи таке слово як patience. Patience – це не те, що ви подумали, що в картах пасьянс. Насправді слово patience французькою – це терпіння. Patience. Тут є виключення, але ви загалом зрозуміли, що Т також може передавати звук С. З цим розібралися. Ну і останнє правило. Звісно, літера С також передає звук С. Майже завжди. Майже. Наприклад, salade – салат.
Passage, пасаж. Тут зрозуміло. Але якщо навколо літери S тільки голосні букви, вони обрамляють її, то ця літера дає звук З. Наприклад, слово rose – рожевий, ну чи роза. Rose. Ви бачите О та Е наприкінці – це голосні, і через це літера С читається як З. Rose. Таке слово як visage – обличчя. Visage. Ви, можливо, його знаєте через марку Nivea Visage. Visage – це обличчя. І бачите, що літера S між двома голосними. Тому це звук З. Visage. Pause. Pause – це пауза. До речі, бачите АЮ. Це звук О. Pause – пауза. Ну, і літера С між голосними. Pause. Тобто, ще раз, якщо S не між голосними літерами, якщо біля неї є якась приголосна, то це звук С. Mansarde. Мансарда. Але якщо вона оточена голосними, справа та зліва, то це звук З. Rose, pause, visage, phase. Ну і, звісно, звук З передається і через літеру Z, але не так часто вона вживається у французькій мові, однак таки вживається. Наприклад, слово зебра, зебра пишеться через літеру Z. Але взагалі звук З передається чи через літеру Z, чи через літеру S, якщо біля неї голосні літери. На цьому сьогоднішні правила завершуються, і, як і раніше, я вам пропоную зробити маленький контроль. Ви вже все занотували, правильно? Перед вами ваші нотатки, і давайте, як і раніше, я вам просто покажу зараз екран зі словами, ви ставите на паузу, намагаєтесь прочитати, а потім ми читаємо разом. Добре? Поїхали. Отож, читаємо разом. Gloire. Нагадую, ОІ передає звук УА. Gloire, sable, kiosque, pause, tableau, homme, cassette, tu vois, il doit, politique, beau, partition, quantité, côte, ça ira, capable, phare, vase, cynique, costaud, Phase. Bordeaux. Aube. Pivoine. Basilic. Basilic. Proposition. До речі, про базилік. Перший базилік – це рослина, а другий базилік – це базиліка, ну, тобто собор.